Вітаю, друзі! Нещодавно в мережі завірусилося зображення грибів, які одразу ж отримали широко вживану назву «келих для шампанського». Я зацікавився цими малюками і вирішив пошукати, про який гриб ідеться. Адже за такою побутовою назвою вид знайти не так вже й просто. І, здається, я таки знайшов рід грибів, які могли стати моделями для популярних світлин. І на їхньому прикладі хочу сьогодні розповісти вам про цікавий механізм розповсюдження спор, якими користуються ці яскраві грибочки. Отже, радше за все, моделями цих яскравих відео стали гриби роду Кукейна, родини саркосцифових. Треба зауважити, друзі, що те, що ми звикли називати грибами, направду є тільки плодовими тілами велетенських організмів – грибниць. Саме завдяки плодовим тілам гриби розмножуються і розповсюджуються. В них визрівають грибні спори, репродуктивні структури, своєрідне грибне насіння, якщо можна так сказати. Для максимально ефективного розповсюдження спори мають розлітатися якнайдалі в якнайбільшій кількості. Гриби роду Кукейна належать до порядку сумчастих грибів. У їхніх плодових тілах є спеціальні спорові сумки – аски, які мають вихідні отвори на поверхню – зябра. Переважно види цього роду мають плодові тіла у вигляді келихів. В такій ємності легко збираються опади і конденсат. Коли келишки заповнюються водою, аски також всотують її частину, чим збільшують тургорний тиск всередині себе. Коли рівень води в келишку знижується через випаровування, кінчики асків висихають, і зрештою тонка зяброва кришка проривається. Тоді під дією внутрішнього тиску спори вистрілюють назовні. Це виглядає приблизно як крихітний гейзер. Така ось чергова дивовижна цікавинка природи. Задум красивий із естетичного, і з технічного боку. Ну а я за традицією нагадую, що у світі див іще повно. Тож до нової зустрічі і до нових захопливих історій. Побачимось!